Коли добре все, то тоді ми більше шукаємо позитивних речей. Коли багато поганого, то ми тоді в себе шукаємо не в себе, а в комусь. Бо ми ще ж такі натури, де я з собою дружу. Я з собою розумію, що я дуже мудрий. А от причину того, то шукаю комусь. І це в нас є присутнє, на жаль, але я думаю, що нічого сталого немає. Все рівно е, ми ж дивимося довколишній світ, і ми бачимо, як довкола все відбувається. І не хочемо, щоб прийшли, як казав Ленін, що має прийти той, який наведе порядок німецький на желізній дорозі, і там має бути австрійський уряд там в банках і так далі. А потім вже електрифікація всієї країни. Бо ми думали, що тільки електрифікацію зробимо, і вже все буде нормально. Знаєте цей анекдот, як Ленін стоїть на балкончику, внизу вулиця Тверська, яку перейменовували Горького, Тверська багато разів. Він на балкончику стоїть, людей повно внизу, мітинг, як ніби сьогодні Бенюк приїхав в Чернігів. І він каже: товарищи, когда победит всемирная революция, мы добьемся того, что будем работать всего пять дней в неделю по восемь часов. Люди всі внизу, ура! Более того, товарищи, когда победит развитой социализм, мы добьемся того, что будем работать всего три дня по четыре часа. Люди все внизу, ура! Более того, товарищи, когда победит коммунизм, мы будем работать всего один день и всего один час. Щось неймовірне, шапки вверх полетіли, люди радуються. Ленін повертається до, до Дзержинського і каже: видите, Феликс Зигмундович, ни одна, блядь, работать не хочет. Логіка є, є. Да. Колись, знаєте, це про, про дух і напористість розказали мені, я колись розказав, підводник сидів, так він на мене так образився страшенно. Коли пішов слух, що екіпаж підводного човна, який на півроку лягає на дно, для любовних утіх екіпаж підводного човна взяв з собою на борт козу. В штабі переполох, адмірал тероризує всіх штабістів, півроку проходить в терорі страшному, нарешті півроку пройшло, адмірал з усім штабом виходить на пірс, зустрічає цей підводний човен, підводний човен заходить в акваторію порту, вспливає, роздраюється люк, і капітан підводного човна перед ноги адмірала на берег кладе першу білу козу. Адмірал стоїть і каже: капітан Іванов, я. Ты жил с козой? Так точно. Партбилет. Боцман Кобза, я. Ты жил с козой? Так точно. Партбилет. Всі виходять, всі партбілети складають. Останній парторг виходить. Адмірал глянув на нього, скупа чоловіча, сльоза покотилася. Він каже: парторг, комісар, ти жил з козою? Той каже: так точно. Партбилет. Той каже: ніхера, я на ній женюсь. Дух, що тіло рве до бою.
Правильно. І... <laughs> Але я думаю, що, власне, ці характерні штуки, які ми розказали, вони все одно, вони, знаєте, дуже важливо, що ми маємо ще класну якість з вами, що ми вміємо ще сміятися і вміємо ці жарти отримувати. І дуже важливо, що ми вміємо як через сито це і все перепускати. І перепускати не тільки з-за того, знаєте, як кажуть, коли вовк з лисицею сидить в лісі і раптом бачить, заяць біжить. І вовк каже: заяць, іди сюди. Вип'єш сто п'ятдесят? Заяць каже, вип'ю. Третім буду? Буду. На тобі двадцять п'ятку, збігай, горілку купи. Заяць взяв, гроші побіг, вовк дивиться йому вслід і каже: перший раз бачу, щоб закуска за горілкою побіг. Власне, це той момент, який ми сьогодні проживаємо. Як, знаєте, як Азаров їде через, біля бікборду і читає «Насоси на дачу». Насоси на дачу. Янукович каже: насоси на дачу. Читай правильно. Насоси на дачу. У мене була інша штука. Я в театрі, а в нас е, Національний театр, службовий хід, і можна подзвонити, і є список артистів, які грають виставу сьогодні. Ну і завжди працюють жінки, е, які українською мовою говорять, все там на службовому ході. І черговий раз я дзвоню, і раптом чую чоловічий голос. Театр Франко слушає. Я думаю, опа, хтось новий з'явився. Кажу, добрий день. Здравствуйте. Я кажу, подивіться, будь ласка, чи сьогодні виставу грає Бенюк. Як фамілія? Я кажу, подивіться, чи є Бенюк. Є Бенюк? Я чую, на прохідній починають сміятися. І я розумію, що треба вирулюватися. Я кажу, так, подивіться, Єбенюк є? Щас, секундочку. Так, Єбенюк, Єбенюк. Ви знаєте, Єбенюка нет. Я кажу, дуже вам дякую, до побачення. Через три дні попадаю на зміну до цього чоловіка. Заслужений льотчик ес ес ер, він на пенсію прийшов, пішов до нас і попав в це якраз. І йому вже, видно, наговорили за три дні, що він же ж артиста, Леніна образив. Ну, я приходжу, а він високий, такий гарний, симпатичний, стоїть і каже, ради Бога, простите меня. Я кажу, за що? Я вас в прошлый раз так обидел. Я кажу, та ви що, та ви мені таку клікуху придумали, дай вам Боже здоров'я. Так що у нас, бачите, різні були з єбенюками, з парторгами, з усіма. Да.
Скажіть, будь ласка, я прочитала знову ж таки в інтерв'ю одному.
Слухай, ти на мене ціле досьє там забрала.
Да, так, це точно. Е, Ви там е, сказали, що ви вдома рідкісний гість буваєте, бо.
До речі, добре, що ти нагадала, поїхали. Правильно, бо ми вже поки доберемося, це правда.
Да. От, так а коли ви все-таки попадаєте додому, то е, які у вас е, такі є якісь улюблені там?
Тобі все розказати?
<laughs> Що у вас за сімейні традиції були? Ну, от посиденьки якісь десь, ну щось таке цікаве можете розказати.
Ти уявляєш, я в другій годині ночі припираюся додому і, і кажу, бужу всіх і посіденьки.
Видно, ваша дружина. І оце так кожен день. Да?
Ні, це, це правда, але тут е, е, найважливіше, що цей темпоритм, він входить уже в таке якесь твоє, знаєш, єство, що страждають без сумніву то рідні. Бо підростають малі, ти їх не бачиш, вони виростають, щось таке роблять, і... а ти просто мимо тебе все відбувається. Моя внучка дуже гарна, вона п'ять років, і вона така жвава, така артистка майбутня, і така в неї очі світяться, і таке вона все. П'ять років вона так стоїть, дивиться на мене і так. Товстунчик. І ти розумієш, такі речі пропускаєш, це чудо.
Стара, стара. Стара, стара вже.
<laughs> Так.
Да. Але цей темпоритм, таке враження, що вас не виснажує, а тільки навпаки азарту додає якогось такого.
А тому що, по-перше, ти, ти розумієш, кажуть, що при будь-якій зустрічі ти даєш якусь певну енергетику, але вона ж повертається. Але при умові, якщо ти світлу даєш енергетику. Бо так воно іноді вимотує, що ти розумієш, що далі закрилки відпадають і все. Я зараз дивуюся, як Олег Тягнибок, маючи переїзди такі колосальні, зустрічі, як він витримує внутрішньо це все. Це колосальна самопожертва. А хлопці ті, які зараз працюють, їздять, як висолопивши язика. І хай по одному, хай по двох, по троє, потихеньку. Люди, які прилучаються, ми ж робимо колосально. Це лікбез. Лікбез, а це дуже важливо, коли рано чи пізно все одно ти стукаєшся до тої, до того діла, ти рано чи пізно повернешся, хай воно буде через, як сказав шановний чоловік, каже, ви прийдете, але прийдете там через сто п'ятдесят років до Верховної Ради. Чи як мені приходив там на е, Оболоні, чувак проходив і сказав, труну закажи собі, і пішов. Ну і розумієш, по-всякому ж є, люди різні відбувають, але дуже важливо, що коли ти йдеш е, із ось тою включеною штучкою, яка називається біле світло, то це дуже добре. Підзаряджатися дуже просто. Лягаєш, приходиш додому, Уляна спить, слава Богу. Прийшов, включив палець, два пальці в розетку, заснув, ранком підзарядився, попив каву і пішов. І все. Добре, що вдома розетка є коло ліжка. Але, але, але іноді Уляна каже, а зустріч коли з сім'єю? На яке число і в якій годині?
Запланувати.
Знаєш, і все, і ти розумієш, що це є. А картоплю в Пирятин поїхати, ти що, не хочеш? Ти не хочеш, щоб твої діти їли картоплю, яку ми посадимо? Хочу, хочу. Зібрати картопельку, ти що, не хочеш, щоб ти... Хочу, збираю, чи що відвожу, їдемо. Я кажу, ти не могла купити землю за триста п'ятдесят кілометрів від Києва? Щоб туди добиратися, ще краще їхати в Карпати за шістсот. Не можна їхати? Чого ж так далеко?
О, Боже. Так, ну що ж, дякуємо вам дуже за таку цікаву розмову.
Ти хіба цікаво була?
Ой, ладно, цієї хвилини.
Мирослав, Мирослав, давайте поаплодуємо.
Дякую.